Чи вистачить Україні газу? Невже графіки відключення можливі і для блакитного палива? Побоювання щодо проходження цього опалювального сезону лунали в мережі ще до його початку, адже навіть у владі його називали, ймовірно, найважчим у новітній історії України. Утім, як бачимо, зиму ми пройшли відносно стабільно. Знеструмлень було менше, аніж очікували перед початком сезону. Утім, до побоювань з нестачею електрики додалася тема браку газу. У мережі навіть ширили фейки, нібито про запровадження графіків подачі газу населенню. Мовляв, через ворожі обстріли палива не вистачає. Тож споживачів будуть обмежувати. Що з цього відверта брехня, а що правда? З чим ми виходимо з опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять і як будемо готуватися до наступного? Відповіді у новому випуску «ГазПравди». Що з запасами? На жаль, пройти без імпорту газу другий сезон поспіль Україні не вдалося. Офіційна статистика запасів у Пе Ес Ге наразі закрита. Проте в лютому Асоціація європейських операторів підземних газових сховищ публікувала дані про майже дев'ять відсотків заповненості українських Пе Ес Ге. Тож Нафтогаз був змушений розпочати закупівлі палива за кордоном для сталого завершення сезону. За даними Експро, Україна протягом лютого дві тисячі двадцять п'ятого року імпортувала понад п'ятсот одинадцять мільйонів кубів природного газу, що є найвищим місячним показником за півтора роки. Чому свого газу не вистачило як торік? Основним фактором відновлення імпорту стало скорочення українського видобутку після російських атак. На жаль, ворог цілить по об'єктах газовидобувної галузі. Кілька хвиль потужних обстрілів сталися вже на початку березня. За оцінками експертів, нинішні обсяги імпорту еквівалентні орієнтовним втратам видобутку. Тобто, якби об'єкти не пошкодили і видобуток би не постраждав, імпорту можна було б уникнути. Крім того, у лютому в Україні зберігалася відносно холодна погода, через що попит на природний газ був вищим. Чи відключатимуть газ за графіком? Для багатьох українців описана вище ситуація може здатися критичною, тим паче, що в мережі ширять фейки нібито про графіки відключення газу. Проте маємо заспокоїти, жодних таких графіків не існує. Новини про це є свідомою дезінформацією. Насправді, попри потреби в імпорті, зупинку транзиту російського газу та постійні обстріли інфраструктури, газопостачання для побутових споживачів залишається стабільним навіть у прифронтових регіонах. Тож довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Усі офіційні оголошення щодо розподілу газу у вашому регіоні дізнавайтеся у вашого оператора Г Р М, філії газмережі чи міськ або облгазу. Як готуватися до наступної зими? А це вже складніше питання, за яким будемо уважно спостерігати протягом наступних місяців.
За попередніми оцінками, Україні доведеться купити за кордоном до трьох з половиною мільярдів кубометрів блакитного палива. При цьому ця цифра може ще раз змінюватися залежно від втрат власного газовидобутку та коливання споживання. Нафтогаз уже законтрактував у польської компанії «Орлен» купівлю перших об'ємів скрапленого газу. Йдеться про близько сто мільйонів кубометрів блакитного палива, який мають доставити до нас через ел ен джі-термінал у Литві та польську ге те ес. Утім, імпорт газу в будь-якому разі обійдеться нам дорого. За актуальними цінами три з половиною мільярди кубометрів палива коштуватимуть орієнтовно один і сім мільярда доларів. І це буде додатковим навантаженням на нашу економіку. Чи зросте ціна газу для населення? Логічно припустити, що і ціна газу для населення через імпортні закупівлі теж має зрости. Утім, в Україні досі діє мораторій на підвищення тарифів. Тож принаймні до кінця квітня кубометр газу для населення від Нафтогазу коштуватиме нинішні сім гривень дев'яносто шість копійок. Чи зросте вартість кубометра з травня? Навряд, бо воєнний стан і мораторій на підвищення тарифів ніхто не скасовував. Проте повернемося до теми ціни вже в квітні-травні. Можливо, до того часу будуть певні зміни. Щоб не пропустити новини про це, підписуйтесь на ГазПравду, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайку цьому відео та пишіть у коментарях власні прогнози щодо можливої ціни на газ. Слава Україні!